Доброго вечора, доброго вечора, мої друзі. Дякую, що ви зі мною. Дякую вам за ваші питання, які ви пишете мені в особисті. От і зараз задане важливе питання, воно дійсно має сенс. І ми його проговоримо після того, як я нагадаю. Вподобайки, коментарі, підписка. Ми, нам вдалося, принаймні, знову зламати е, атаку е, на нашу підписку і перегляди. І дійсно зараз ми майже вийшли на рівень до, тобто сто-сто п'ятдесят підписників на день. Це у нас природній приріст був. Е, має бути більше, мав би вже бути і триста на день, а інколи і тисячу. Тому давайте покажемо, що ми єдині. Ще раз перевіримо підписку на Ютубі. Дивіться уважно. Підписані? Лишаємо. Відписав вас Ютуб. Ми розібралися, що, як він е, пояснює це. Пояснення в нього завжди є на всі свої дії. Але ця, ми знаємо, звідки ця атака, кому ми перейшли дорогу і, і так далі. І персонально, і на енергіях, і все інше. І по інституціям теж. Значить, ми з вами робимо все так. Тому нас має бути вже більше, вдвічі більше, в, і ввечері, і вранці. І, звісно, що я вас дуже прошу підписатися, якщо ви підписані тільки на Ютюб, потрудіться, будь ласка, підпишіться на мій Фейсбук, це важливо, на мій Інстаграм, це важливо, на мій Телеграм, це теж важливо. І це буде вашою щирою подякою, і ви вкладете туди свій труд, підписавшись на мої всі ресурси і підтримавши їх не тільки на Ютубі. Ну і, звісно, під час етеру дуже любить Ютюб вподобайки, дуже любить він і коли діляться публікаціями. Отже, рекомендуйте, коментуйте, підписуйтесь. Дякую, що ви зі мною. Вибачте, що так довго, але це важливо для розвитку каналу, а розвиток каналу, не беру на себе забагато, важливий для перемоги добра. Нас буде ставати більше, добра буде на планеті ставати більше, добро буде ширитись через нас, і це буде прийнятно. Отже, дякую вам щиро, дякую за те, що ви пам'ятаєте, що двадцять п'ятого березня перший ступінь академії, чотирнадцятого березня марафон по фінансах. Отже, Запрошую, запрошую, запрошую. Ви запитували, я відповідаю, лишилося, по-моєму, сім амулетів, над якими працювали дванадцять років. Вони лежали собі на поличці, бо не до них було. Лишилось сім їх. Бо запитуєте, чи лишилось. Так, дванадцять років вони були на моїх алтарях, на алтарях сорокаденних програм. Щонайменше дванадцять програм вони пройшли, ці амулети. І, звісно, вони пройшли десятки місць сили в моєму заплічному мішку. Я носив багато там речей, і камінців, і пірамідки, і все інше. Тому я дуже прошу, будь ласка, собі е- майте на увазі, що така чудова можливість існує поки що для семи щасливців. Повторити це неможливо. Просто неможливо. Це треба дванадцять років життя, знову такі амулети, знову пройти місцями сили, знову пройти сорок марафонів. І, а чи відбудуться ті не сорок, сорокаденних програм дванадцять і так далі. І інші теж марафони, і семінари мали би вони пройти, набратися цих енергій, набратися сили, потужності. Це повторити неможливо. Отже, будь ласка, вони вас чекають. Найближча відправка буде восьмого березня. Наступна відправка в квітні. Отже, будь ласка. Так, мої любі, отже, питання, які ви задаєте, вони важливі і часто стають е, темою для вечірніх бесід. Отже, дорогенькі, ось що хочу сказати. Питання таке. Наймилосердніший сценарій дорівнює найкращому. Ну, не зовсім так. Не зовсім так. Не зовсім так. Наймилосердніший сценарій, він найкращий. По-перше, це, знаєте, судження, що ви вважаєте найкращим сценарієм досягнення вашої мети. Але ми не бачимо картину в цілому, і ми не знаємо, що за цим стоїть. І от людина хоче собі купити автівку. Найкращий сценарій – це її придбання.
З вашої точки зору, ви вже знаєте, ви купите собі джипа, будете собі їздити на ньому по е, місцях сили, наприклад, купите собі туди е, палатку, купите собі туди вся, вся, всяке обладнання туристичне і будете досліджувати світ, працювати з планетою. Блага мета. Але ми не знаємо, що принесе з точки зору Всесвіту, чи це є для вас найкращим сценарієм. В цьому джипі ви можете потрапити в аварію. Ви можете, наприклад, приїхати в місце сили, проставити намет, а вночі вас вкусила змія і ви вмерли. То який це сценарій найкращий? Можливо, най, найкращий сценарій у вас вам не купити джипа. Або ви хочете автівку красиву, спортивну, щоб дівчатам подобатись, або навпаки хлопцям, і хочете їздити і відчувати себе героєм. От. А ви знову підставляли, підставляються під вашу автівку, ви попадаєте в борги. Інший сценарій. Тому от в даному випадку багато ми, два сценарії ми розглянули, що ці сценарії не являються найкращими. І найкращим являється сценарій тепер не купити автівку, або купити іншу автівку, або зовсім її не купувати. І так далі. Ну, так само будинок, так само все, що завгодно. Ми хочемо, хочемо, хочемо. Наприклад, людина все життя живе на орендованому житлі і дуже хоче собі будинок, але з якихось причин немає цього будинку або квартири, ну, свого житла. Дуже переживає, але е, трапилася війна. І мав би, а людина жила в окупо-, на окупованій території. От була б в неї квартира, вона би її втратила тим чи іншим способом. От. Наймилосердніший сценарій. Це теж таке, знаєте, коли е, от у нас був випадок, це життя, вибачте, що е, на нашого, на нашої учениці, по-моєму, чи брат, чи, чи чоловік, чи син, я не пам'ятаю, пробачте мені, е, різних випадків буває багато, е, потрапив В госпіталь поранений. Але, по-моєму, син пише: все прекрасно, сім поранень, живий, здоровий, всі кінцівки на місці. Ну, живий, живий, всі кінцівки на місці, цілий, просто поранення осколкові. А, наприклад, аби, і це милосердний сценарій, аби снаряд чи бомба, чи що там розірвалося в нього під ногами. Уявляєте собі. От і треба дивитися на ці, що таке милосердний сценарій, що таке найкращий. Найкращий – це дефініція оціночна, оціночна. І Всесвіт оцінює е, події, і, в, і ми по-різному часто. І тому я кажу, моя, но, но твоя воля. Моя, але твоя воля да здійсниться. Моя, але твоя. Бо я бачу картину Всесвіту отак. А вищі сили бачать повністю картину. І вони знають, знайомство з цією людиною приведе наприкінці до чогось. Ми, ми мило спілкуємось, неважливо, мальчик це чи дівчинка, я маю на увазі не особисті стосунки, не про пару, а про просто там спілкування. Через це знайомство прийшло знайомство, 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 знайомство. І що там якась в цій цепо ланцюгу цих знайомств людина що принесе, ми не знаємо. Ми не знаємо. Тому чи найкращий це сценарій, чи наймилосердніший для нас сценарій було не спілкуватися з цією людиною. Сценарій я пару разів в різних містах. Один раз я вилетів на машині просто з другом на перон і побачив, як мій потяг їде. Але ж я не знаю, що мене очікувало в тому потязі і чому я на нього запізнився. Тому, можливо, розіграно найкращий сценарій. Ми доганяли потяг, догнали його через дванадцять годин. І я таки доїхав до місця призначення. Колись я, допомагаючи людині, теж біг за потягом, ми запізнювалися, і людину посадили, а у мене в руках лишилась велетенська валіза. Що це? Що це? Який це сценарій? Я порвав собі е, мешти і так далі.
Я запізнився на потяг і того, і того разу з різними сценаріями. І який з цих сценаріїв милосердний, який з цих сценаріїв найкращий, я не розумію. От зовсім не розумію я. І ми не можемо того знати. Тому, запрошуючи у вищих сил наймилосердніший сценарій, було б, з моєї точки зору, справедливо, ну, більш ефективно. Тобто я прошу провести всі зміни в моєму фізичному тілі по самому милосердному, радісному сценарію для мене. Я прошу провести зміни в моїх фінансах по самому милосердному сценарію для мене і, і для всіх, милосердному і радісному. Позитивні зміни я прошу. Тобто треба собі е, формулювати більш, е, більш цілеспрямовано, розуміючи, що дефініція найкращий, для кого найкращий сценарій? Що за критерії найкращості? Милосердя? Тут зрозуміліше. Найефективніший не може, може не бути, до речі, милосердним. Тобто ми хочемо найефективніший сценарій, але він може бути ефективним, швидким, потужним. Але, ну, наприклад, ми хочемо там собі вилікувати печінку. І хочемо вилікувати швидко і ефективно, і про це просимо. Але цей сценарій може супроводжуватися і фізичним болем. От, да, дійсно, вам Всесвіт пошле зцілення печінки або жовчного міхура, будь-якого органу. Швидко, потужно. І дій, але вам буде боляче. Тому тут треба зрозуміти, що швидкий і ефективний – це не, не, часто не милосердний. От, найкращий часто не є милосердним сценарієм. І так далі. Тому треба над цим. Що ви, дорогі мої, по цього приводу думаєте? Який сценарій запрошувати у Всесвіту, у вищих сил? Будь ласка, пишіть. Не забувайте про вподобайки, підписку, коментарі і рекомендації мого, моїх ресурсів своїм друзям. Дякую вам сердечно. Є, сподіваюсь, над чим подумати. Обіймаю, з вами був майстер Овен Стефан сьогодні. Дякую.